Всім доброго дня, з вами Олексій, компанія AMERICAN AVTO. Сьогодні ми їдемо на наше СТО, де я вам покажу одразу три автомобілі. Буде Ford Edge в топовій комплектації, який ми купили всього лише за три тисячі триста доларів. Він вже після ремонту. Також до нас приїхала Volkswagen Jetta, це автомобіль дев'ятнадцятого року з пробігом тридцять шість тисяч. І ще я вам покажу дуже популярний кросовер серед наших клієнтів, це Volkswagen Tiguan вісімнадцятого року в сел комплектації. Перед вами кросовер Ford Edge. Ця модель доволі популярна серед наших клієнтів. Буквально нещодавно я показував, як цей автомобіль приїхав до нас на СТО, і сьогодні ми чекаємо вже на його власника. Якщо ви не бачили минулі випуски, то нагадаю, це авто ми купили на аукціоні за три тисячі триста доларів. Це спортивна версія Ford, турбований двигун два і сім, повний привід і пробіг шістдесят сім тисяч. Зараз розкажу про пошкодження та що ми робили. Одне Д Т П було в США по авто, удар по передній лівій стороні. Ми замінили ліве переднє крило, бампер та відновили ліву фару. І зараз ви бачите вже повністю готове авто. В США таке авто можна привезти в бюджет одинадцять-дванадцять тисяч плюс мінімальний ремонт. Тобто в тринадцять-чотирнадцять тисяч можна купити це авто вже під ключ. І ви отримуєте автомобіль згідно ваших побажань. Якщо ми порівняємо такі ж автомобілі на вторинному ринку, то ціни саме на цю версію від дев'ятнадцяти до двадцяти трьох тисяч доларів. Тобто мінімум чотири тисячі доларів економія, і це якщо авто на вторинному ринку за дев'ятнадцять тисяч раніше купувалось в нормальному стані та мало якісний ремонт, хоча в цьому є великі сумніви. Ми раніше робили випуск, де показували, як самостійно перевірити авто та на які фактори треба обов'язково звертати увагу. Навіть якщо ви вирішили купувати авто в Україні, то обов'язково попередньо перевіряйте його стан, щоб потім не витрачати час та гроші на фізичні перевірки. Ось так виглядає салон. Спортивна версія відрізняється від звичайної, і зараз я вам покажу основні відмінності. Перше – це спортивна підвіска, також це передні спортивні сидіння, шкіра та алькантара, потужний мотор два і сім, а також спортивні акценти в інтер'єрі та у зовнішніх елементах. Сьогодні, як бачите, ми зустрічаємо ще одне авто – це Volkswagen Jetta. Доставляємо з митниці автомобілі на евакуаторах. Ця машина зараз своїм ходом буде спускатися, і це Jetta дев'ятнадцятого року. Купили за чотири тисячі чотириста п'ятдесят доларів США. Тут хороша комплектація, шкіряний салон, пробіг тридцять шість тисяч, по суті, нове авто. Декілька тижнів ми торгували Jetta клієнту і купили, мабуть, найкраще з усіх тих, що нам ми намагалися взяти. Оглянемо пошкодження, вони прийшлись по задній стороні. Тут потрібно буде замінити заднє скло, кришку багажника, а також під питанням задній бампер. Постараємось, звичайно, відновити, якщо не вийде, то замовимо вже новий. Запчастини на ці джети у великій кількості та по доступним цінам. Таку джету можна купити в бюджет дванадцять-чотирнадцять тисяч доларів, в залежності від пробігу, а також комплектації.
І ще ось такий Tiguan до нас сьогодні приїхав. Це авто дев'ятнадцятого року в передмаксимальній сел комплектації. Купили ми його в США з мінімальними пошкодженнями за сім тисяч вісімсот доларів. В наступних випусках я детально про нього розкажу, тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. Ось такий огляд з нашого СТО у нас вийшов. Кожного тижня ми публікуємо випуски з новими автомобілями, тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. Також, якщо вас цікавить купити автомобіль з США з максимальною економією, можете телефонувати з номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні.